Всім привіт, хлопчики і дівчатка. Сьогодні розпаковка із Монреалю, із Канади. Зараз покажу вам, скільки коштує хліб в Канаді. Бережіть український хліб, шануйте його. Це я вже над'їла, <laughs> поки їхала в машині, половину з'їла. Дивіться, який хліб. Боже, яка смакота! Отакий хлібчик. Бачите? Це житні на закваски. Технології зараз такі, він такий робить хлібчик пухнастим. В Україні я їла, він такий трошки забитіший був, але теж смачний. Отакий хлібчик. Правда, я тут вже трохи з'їла його. Бачите, ось у мої руки. Коштує п'ять п'ятдесят канадських доларів. Зараз весь хліб подорожчав, навіть той, що синтетичний. Так що в Румунії, в пекарні він лишився по старій ціні. Вони буквально двадцять п'ять копійок підняли. Смакота, кому треба адресу, напишіть. Дальше. Ідемо далі. Отакий хліб, я теж тут уже шкуринки поз'їдала. Хрустить отакий порізаний хлібчик. Дивіться, моя рука. Бачите? Він, він здається великий. Тут сім'я сяде на два рази. Там, може, і на один. І з повідлом, і з салом. Це житній, теж м'якенький, хрустенький, з кислинкою такий. Дальше. Теж такий хліб, <laughs> розпечатаний, бо шкуринку над'їла. Я вже казала, та? Десь на американські гроші це чотири п'ятдесят, а на канадійські п'ять п'ятдесят. І самий, самий мій любимий камут називається, з невідбіленої пшениці, такої сірої. І на заквасці. Смачний, можна просто його їсти. Не питайте, де моя талія. Весь хліб біо. Як він біологічний, і ви їсте його нормально, в міру, днем, не на ніч, ваша талія буде на місці. А, смакота. Ідемо далі. Купила отакі сухарики в самій пекарні, вона недалеко від мене. Карт'є Розмонт. Хто живе в Монреалі, я напишу вам адресу. Коштує, чи побачите ви, ні, перевернуте, чотири долари. Отакий пакетик. А надовго. Його надовго хватає.
І та-та-та-там! Що це? Подивіться, напишіть, будь ласка, в коментарях. Хто не знає, куди ви попали, ви попали на канал Ніла із Монреаля. двадцять років живу в Канаді, шість років прожила в Аргентині. Дуже вишукувала, що тут їсти. Тут, щоб нормально харчуватись, треба ще пошукати все, треба знати, де що купити. Підпишіться, будь ласка, я вам розкажу тут всі лайфхаки, які я зібрала за двадцять років натуральних продуктів, біологічних. Тут є городики. І ви знаєте, гарний, здоровий і щасливий може бути кожен.